Жах у Харкові, падіння доходів РФ та новий погляд на Землю. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи зможе хтось зупинити цей терор? У Харкові внаслідок російського обстрілу загинула 64-річна Наталя. Жінка розмовляла телефоном із сином, коли знижувався шахед. Загиблих четверо, поранених 13, серед них двоє дітей. Доходи Російської Федерації від нафти та газу стрімко падають. У листопаді 2025 року Кремль не дорахувався третини прибутків, що стало серйозним ударом по бюджету. Кінцевий термін для підписання мирної угоди Україною, встановлений президентом Дональдом Трампом, може бути перенесений. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Американські та українські посадовці обговорюють можливість візиту президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Поїздка залежить від результатів мирних переговорів у Женеві. Вночі 24 листопада російські війська атакували безпілотниками портову інфраструктуру на Одещині. Внаслідок обстрілу на одному з суден виникла пожежа. Обійшлося без жертв. В окупованому Криму українські безпілотники атакували електричну підстанцію потужністю 220 кВт та хімічний завод «Бром». Ці об'єкти працюють на потреби країни-агресора. У Чернігові ворожий безпілотний літальний апарат влучив у приватний будинок. Двоє цивільних осіб отримали поранення, їх доставлено до лікарні. Знищено один та пошкоджено декілька будинків. Берлін проти повернення Росії до Великої Вісьмірки. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Країни Великої Сімки не готові знову прийняти Російську Федерацію до організації. Колишній воротар київського «Динамо» Денис Бойко розкритикував команду після чергової поразки від «Колоса». Після 13 турів «Динамо» посідає шосту сходинку, відстаючи на 10 очок. Дослідники виявили дві гігантські підземні зони під Африкою та Тихим океаном, які сягають 1000 кілометрів у висоту, що змінює уявлення про внутрішню будову планети.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!